Дітки, добрий ранок, я всіх вітаю. Гарного, бачу, у вас гарний настрій. В мене теж, і у Василька теж гарний настрій. Василька, привітайся з дітками. Ой, добрий ранок. Бачите, Василько, да, Василька теж вас вітає і буде разом з нами на занятті. Сьогодні ми з вами поговоримо про пташок, які зимують у нашій прекрасній країні, Україні. І поговоримо про те, як же їм допомогти взимку. А в кінці заняття ми обов'язково з вами ще і намалю, будемо малювати. Ну що, починаємо? Подивимось зараз, які ж пташки, які ж пташки в Україні зимують. Зараз, зараз. Дивимось. Будьте уважні, бо треба буде відповідати на запитання. Зараз. М. М. Так. О, щоб я вас теж бачила. Ну що ж, поїхали.
Поїхали.
Да, розпочинаємо.
Ось і настала зима. Послухайте загадку та дізнайтесь, хто до нас сьогодні завітав. Сіра шубка із пір'їн, на морозі жвавий він, не орел цей стрибунець. Хто це, діти?
Дітки, хто це? Горобець, а ну перевіримо.
Так, це горобець. Погляньте на нього, невеличкий, як твоя долонька. Він завжди у сірій сорочечці, з чорною краваткою та у коричневому піджачку. На голівці сіренький картузик. А як дзвінко цвірінькає, такий шустрий хлопчисько. А це про кого загадка? Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються.
Як називається? Олічка, як називається?
Синички, подивимось.
Так, це синички.
А я сама угадала.
Синичка, пташка ще менша за розміром від горобця.
Нет.
Красуня вбралася в кольори нашого прапора. А ви знаєте, що ця маленька пташка влітку за один день з'їдає стільки комах, скільки сама важить? Так, всі пташки приносять велику користь для людини. Подумай, яку?
Я пошел.
Дітки, як ви гадаєте, яку користь пташки приносять? Що вони?
Я все умею делать в доме.
Олічка, ще раз, я тебе не почула.
Яку користь приносять пташки? Ну скажи, яку користь?
Синички.
Що синички? Яку користь приносять пташки?
Я не знаю.
Ну, тоді я допоможу. Василько, а ти знаєш, яку користь приносять пташки? Знаю. О, бачите, він знає. Василько, яку користь? Пташки захищають дерева. О, бачите, дерева захищають. Ї- Вони е, їдять комах, які псують дерева і не дають їм рости. Ось таку користь. Поїхали далі.
Саме з настанням холодів пташки селяться ближче до людей, довіряють, сподіваються на допомогу. А яких ще зимуючих в нашій місцевості птахів ти знаєш?
Дітки, хто це?
О, голуб.
О, голуб, так. Олічка, який, яка це пташка?
Лоб.
Го, це голуб, да.
Так, голуби, сороки,
Ага. Хто це?
Сорока.
Сороки. Угу.
Я знаю сорока, ничего мы.
Ну, далі.
ворони,
Соломы.
Так.
дятли,
Так.
Дятли.
снігурі,
А то что часть по деревням.
сойки. В холодну пору року обов'язково.
А ну давайте з вами повторимо, які ж пташки.
Ні.
О, перше, то хто?
Повторяй.
Голуб,
Повторяй.
сорока. Олечка, далі.
Сорока.
Да, а ще хто? Во,
Солома.
ворона. А з червоною шапочкою на голові.
Так.
Дятел. Да. З червоною грудкою. Хто це? Сні.
Так.
Коли. Коли.
Снігур і оці маленькі пташки сойки. Дивимось далі.
Підгодовуйте птахів. Ану, відгадай. Для пташок у цій хатинці є завжди смачні гостинці. Сойки, снігурі, синички. Всі летять до
До чого летять всі пташки взимку? Правильно, до годівнички. Треба піклуватися про пташок взимку, їм дуже важко, тому ми повинні про них піклуватися, робити, робити да, годівнички і підгодовувати їх, підтримувати. Дивимось далі.
годівнички. Подивись, які годівнички можна зробити з того, що в тебе під руками. Зверни увагу, годівничка з дашком. Не має бути занадто яскравою, щоб не відлякувати. Обов'язково повинна бути безпечною, зручною, надійною для маленьких гостей. Що саме покласти у годівничку?
Дітки, як ви гадаєте, що саме можна покласти у годівничку?
Насіння зерно.
О, молодець. А давайте подивимось, що ж можна покласти до годівнички, щоб підтримати пташок взимку?
Різні злакові, пшеницю, ячмінь, овес, просо, кукурудзу, насіння соняшника, дині, кавуна, гарбуза, але не смажене, ягідки горобини, калини, бузини. Ти вже знаєш, синички ласують не солоним салом. Пам'ятай, не можна підгодовувати пташок чіпсами, смаженою, кислою, зіпсованою їжею.
Дітки, які ви запам'ятали, чим же можна підготов- підгодувати пташок взимку?
Именно.
Мы.
Пшеницею, просом, да? Овес можна їм насипати в годівничку. А насіння чого ще можна? Насіння. Гарбуза, ще чого?
Да. Да.
Кавуна, дині, соняшника, так?
Музыка.
Да. Запам'ятали. Так, дивимось далі.
Слухайте уважно вірш Грицька Бойка «Прилітайте під вікно». Вчити легко. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, на снігу сліди пташок. Це горобчики стрибали. Мабуть, їстоньки шукали. Та поживи, бач, нема. Замила усе зима. Ой ви, пташки, куцохвості, наші друзі, наші гості. Прилітайте під вікно. Є в кормушці вам пшоно. Впевнена, ви обов'язково попіклуєтесь про наших маленьких друзів.
Ось такі
А подивіться, це зараз е, я вам покажу, які годівнички у минулому році робили наші дітки нашого садочка і дорослі. Подивіться.
годівнички в минулому році зробили наші дітки і дорослі.
Ось так, бачите, в минулому році ми підтримували пташок. Я гадаю, що і ви теж будете піклуватися про, про, пташи, про пташок. А зараз давайте з вами відпочинемо, а потім будемо малювати. Приготувалися, стали біля своїх стільчиків. Оля, Тимурчик, встаємо, зараз порухаємось трішки. Так, Тимурчик вже готовий. Олечка, ти готова?
О, бачу, готові. Ну що, потанцюємо разом з Васильком?
Морози холоднечі літу край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Тупу-туп танцюєм танці, тупу танці зігріванці, тупу-тупу через поле, через гай. На деревах білий іній зимнокрай. Щоб зігрітись, танцювати починай. Стриб направо, стриб наліво, танцювально і грайливо, щоб зігрітися, танцюй, не позіхай. Хуртовина снігом крутить, не втечеш. Танцювати, як вона, умієш теж. Станьмо весело на шпиньки, покружляємо, як сніжинки, спробуй з нами, буде весело, а вже ж.
Ой, молодці! А тепер тихи відпочили і тепер тихенько сідаємо. Давайте ще раз переглянемо, чим же можна годувати пташок. І дивіться, пшениця, і ще треба подивитися, якого кольору ці, е, ці крупи, якими можна годувати пташок. Пшениця, ячмінь, овес, просо, кукурудза. Бачите, роздивіться уважно і запам'ятайте. А це насіння чого? Соняшника, якого воно кольору?
Черного.
Чорного, насіння дині, бачите, яке за кольором? Гарбуза, дині.
М.
Запам'ятали?
Мгм.
А це гілочки, чим ще можна, якими ягідками? Калина, так? Горобина. Побачили? Запам'ятали? Запам'ятали. А тепер ви підготували аркуші паперу, ось такі. Зараз батьки вам допомогли, так? Оце в нас годівничка. Давайте з вами зараз покладемо до цієї годівнички Їжу для пташок. Намалюйте, ми разом, разом з Васильком. О, так, правильно, молодці. Покладіть, намалюйте у цій годівничці те, щоб ви поклали для пташок. І ми з Васильком зараз будемо малювати. Так, розпочинаємо. У своїй годівничці ті, те насіння, яке ви запам'ятали, да? І яке б вам дуже хотілося нагодувати пташок, давайте його намалюємо, а ми разом з Васильком будемо малювати. І ви намалюйте те, що ви поклали у годівничку, те, що вам хочеться. Василько, ти що хочеш намалювати? Я хочу намалювати насіння соняшника. О, бачите, він соня, насіння соняшника хоче намалювати. Ми малюємо. Улічка, малюємо. Тимурчик теж малює.
Я сейчас у меня карандаш мокрый.
О, ну давай, давай, Улічка, давай.
А, у меня карандаш мокрый.
Ну, можна і олівцем, можна і фломастером. Чим тобі зручніше, тим, тим і малюй.
Ну, бери другий. Взяла другий?
Да.
Бери. Малюй. Хорошо.
Я не могу именно рисовать.
Давай.
Ой, давай, давай, молодець. Василька, бач, як дітки працюють. Бачу, бачу.
О, я сумела.
Вспоминай.
Так, ой, як гарно у Тимурчика виходить.
Я все знаю в детстве своем.
Ну, ти молодець, Улічка, давай, давай, малюй. Я бачу, яка, як ти стараєшся, бачу. Молодець.
О, есть крыша.
Так.
Так, дітки, які ви молодці. Я вже далі малюю. Бачите, Василька ще щось хоче намалювати, крім насіння соняшника.
Я умею рисовать именно еще птенцов.
Ну, то добре, намалюй ще, але спочатку намалюй.
Я могу вам показать.
Ну, покажи, давай, покажи, що в тебе виходить.
Я умею рисовать точно. Оно птенца только.
Ну, добре. Малюй, покажи, покажеш. Дітки, ну як там у вас справи? Намалювали вже? Тимурчик, як? Виходить?
Быстрее.
Олічка,
Ульяна, быстро рисуй. Садись, рисуй. Что ты нарисовал?
Олічка, ми ж чекаємо твій малюнок. І Василько чекає, і я чекаю, давай.
У меня не получается что-то птенца нарисовать.
Давай папу.
А ти намалюй, ти...
Птенца.
О, тата тобі допоможе, так. А потім, потім пташку домалюєш. Намалюй, чим ти її нагодуєш.
Давай. Ручку бери карандаш.
Боже, як гарно! А ми з Васильком теж вже на- намалювали. Подивіться. Подивіться, Василько теж намалював, що він покладе до годівнички. Ось, подивіться.
Папа, я сама.
Давай сама.
О, бачите, пшоно, Василько намалював пшоно, калину, насіння соняшника. Бачиш? Олечка, давай, домальовуй. І у Тимурчика гарно вийшло.
Да давай не все, давай.
Нет. Я все сама.
Что делать?
Ну, рисуй, ты ж сама. Домик, годівницю рисуй.
А, а как это там делать?
Олечка, ти домалю... домальовуй.
Еще не.
Вот все.
Ну.
А Тимурчик вже домалював?
Да.
О, Тимурчик вже справився. Оля, давай. У тебе ще трішки. О, ой, дуже, дуже гарна, яка в тебе годівничка, і ти поклав. Ой, Уля, молодець. Дітки, ви дуже гарно працюєте. А зараз ви, ви домалюєте, ви ще домалюєте свої годівнички, сфотографуєте з ними і надішлете, надішлете нам з Васильком ваші малюнки.
Что надо вылезать? Я не знаю, что.
Улічка, ти ще домалюєш, сфотографуєтесь і надішлете мені з Васильком ваші малюнки. Добре?
Иду.
Добре. А зараз відкладайте свої малюнки. Вас- Ми з Васильком з вами прощаємось. Нам було дуже приємно з вами спілкуватися. Велика подяка батькам, які да, ба- да, ба- батькам велика подяка, що вийшли на заняття, долучилися.
А!
Да, дітки, ви були молодці, ви все запам'ятали. Ви будете підготов- від- підгодовувати пташок? Да, допомагати взимку. Ви вже знаєте, чим їх можна годувати. А зараз з Васильком ми кажемо вам до побачення. Посил- Надсилаємо вам серденько, так, обіймаємо. Да, обіймаємо вас і повітряні, да, повітряні поцілунки. І до нових зустрічей, мої дорогенькі. До побачення.
Это тоже.
Да.